Найменше спільне кратне – це тема нашого сьогоднішнього заняття. Для початку виконаємо дане завдання. Вкажіть спільні кратні чисел вісім та дванадцять. Яке ж число називається кратним? Число називається кратним числу А, якщо воно ділиться на А без остачі. Тобто нам треба знайти такі числа, які будуть ділитися на вісім та на дванадцять. Для початку запишемо кратні числа вісім. Це будуть такі числа: вісім, шістнадцять, двадцять чотири, тридцять два, сорок, сорок вісім, п'ятдесят шість і так далі. Бо існують числа, які більше за п'ятдесят шість, і вони будуть ділитися на вісім. Далі запишемо числа, які будуть ділитися на дванадцять, тобто кратні дванадцяти. Це будуть числа дванадцять, двадцять чотири, тридцять шість, сорок вісім, шістдесят і так далі є інші числа. Нам треба вказати спільні кратні чисел вісім та дванадцять. Тобто треба обрати числа, які є і в першому записі, і в другому. Це будуть такі числа двадцять чотири та сорок вісім. Вони є спільними кратними для чисел вісім та дванадцять. Найменшим спільним кратним кількох чисел називають найменше натуральне число, яке ділиться на кожне із цих чисел. Як знайти найменше спільне кратне кількох чисел? По-перше, треба розкласти ці числа на прості множники. Друге. Доповнити розклад одного з них тими множниками розкладу другого числа, яких не вистачає в розкладі першого. Третє. Обчислити добуток знайдених множників. Давайте розглянемо це на прикладі. Перше завдання. Знайти найменше спільне кратне чисел чотирнадцять і двадцять один. Для початку нам треба розкласти їх на прості множники. чотирнадцять розкладаємо на прості множники. чотирнадцять парне число, воно ділиться на два. Отримали сім. сім просте число можна поділити на сім. Отримали одиницю. Далі розкладаємо двадцять один на прості множники. двадцять один ділиться на три. Отримали сім. сім можна поділити на сім, отримали одиницю. Тепер шукаємо найменше спільне кратне. Тобто перший пункт ми виконали. Переходимо до другого. Виписали всі множники першого числа два та сім. Далі дивимось на розклад другого числа.
три та сім. Множника трійки тут немає. Множник сім є. Тому нам необхідно дописати до даного розкладу ще трійку. Сімку ми не будемо записувати, бо вона вже тут у нас присутня у першому розкладі. Найменшим спільним кратним чисел чотирнадцять та двадцять один буде добуток чисел, це два на сім та на три. Перемножуємо їх. два на сім – це число чотирнадцять. чотирнадцять множимо на три, отримали сорок два. Найменшим спільним кратним чисел чотирнадцять та двадцять один це буде число сорок два. Найменше спільне кратне позначаємо трьома великими літерами Н, С, К. Та не забуваємо також у дужках записувати числа, спільне кратне яких ми шукаємо. Доведи, що числа п'ять та дванадцять є взаємно простими. Знайди їх найменше спільне кратне. Для того, щоб довести, що числа є взаємно простими, необхідно знайти найбільший спільний дільник. Тобто, для початку розкладаємо на прості множники. п'ять – це в нас просто число, тому воно ділиться на п'ять. Отримали один. дванадцять розкладаємо на прості множники. дванадцять ділимо на два, отримали шість. шість можна поділити на два, отримали три. три ділимо на три, отримали один. Тепер, щоб знайти найбільший спільний дільник, ми шукаємо спільні множники з правої сторони. Спільних однакових множників тут у нас немає. Тому найбільшим спільним дільником двох чисел п'ять та дванадцять це буде число один. Ми довели, що вони є взаємно простими. А тепер шукаємо їх найменше спільне кратне. Тобто для початку записали множники першого числа, а потім дописали множники другого числа. Добуток два помножити на два на три буде дорівнювати дванадцять, п'ять множимо на дванадцять, отримали шістдесят. Найменше спільне кратне чисел п'ять та дванадцять – це число шістдесят. Найменшим спільним кратним двох взаємно простих чисел є їх добуток. Наступне завдання – знайти найменше спільне кратне чисел сорок вісім та вісімдесят. Для початку розкладаємо на прості множники.
сорок вісім можна поділити на два, бо воно є парним числом. Отримали двадцять чотири. двадцять чотири ділимо на два. Отримали дванадцять. дванадцять можна поділити на два. Отримали шість. шість ділимо на два, отримали три. Та три ділимо на три. Отримали один. Переходимо до розкладу числа вісімдесят. вісімдесят можна поділити на два, бо воно є парним числом. Отримали сорок. сорок також ділимо на два. Отримали двадцять. двадцять можна поділити на два. Отримали десять. десять ділимо на два. Отримали п'ять. п'ять можна поділити на п'ять. Отримали один. Тепер шукаємо найменше спільне кратне число. Для початку записуємо множники першого числа. два, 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 три. Тепер дивимось на розклад другого числа. У розкладі другого числа присутні чотири двійки. Ми їх вже записали з розкладу першого числа. А також присутнє п'ять. Множника п'ять немає в нас у розкладі, тому ми його додаємо і шукаємо найменше спільне кратне. два помножити на два помножити на два на два і на три. Це в нас добуток дорівнює числу сорок вісім. сорок вісім множимо на п'ять, отримали двісті сорок. Найменшим спільним кратним чисел сорок вісім та вісімдесят це буде число двісті сорок. Завдання чотири. Знайти найменше спільне кратне чисел сімдесят два, двадцять чотири і тридцять шість. Для початку розкладемо числа на прості множники. сімдесят два можна поділити на два, бо воно є парним числом. Отримали тридцять шість. тридцять шість продовжуємо ділити на два. Отримали вісімнадцять. вісімнадцять ділимо на два. Отримали дев'ять. дев'ять можна поділити на три, отримали три. три ділимо на три, отримали один. Переходимо до числа двадцять чотири. двадцять чотири розкладаємо на прості множники. Почнемо з двійки. двадцять чотири можна поділити на два. Отримали дванадцять. дванадцять ділимо на два. Отримали шість. шість ділимо на два. Отримали три. три можна поділити на три. Отримали один. Переходимо до числа тридцять шість. тридцять шість ділимо на два.
Отримали вісімнадцять. вісімнадцять ділимо на два. Це дев'ять. дев'ять ділимо на три. Це три. три можна поділити на три. Отримали один. Тепер шукаємо найменше спільне кратне чисел. Для початку виписуємо всі множники першого числа, тобто сімдесят два. Це два, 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 три та три. Далі дивимось на число двадцять чотири. Тут присутні множники два, два, два та трійка. три двійки та одна трійка. Дивимось на розклад числа сімдесят два. Ми вже записали три двійки та одну трійку. Нічого не будемо додавати з розкладу числа двадцять чотири. Дивимось на розклад числа тридцять шість. Тут у нас присутні дві двійки та дві трійки. Дві двійки вже є і дві трійки також є. Тобто всі множники ми вже записали. Найменшим спільним кратним трьох чисел сімдесят два, двадцять чотири та тридцять шість це буде число сімдесят два. І останнє завдання на сьогодні. Два равлика одночасно вирушили в одному напрямі. Перший робить зупинки кожні дванадцять сантиметрів, а другий вісімнадцять. На якій найменшій відстані від старту їхні зупинки співпадуть? Скільки зупинок зробить кожний равлик? Для того, щоб знайти найменшу відстань від старту, нам необхідно знайти найменше спільне кратне двох чисел дванадцять та вісімнадцять. Для початку розкладемо числа на прості множники. дванадцять розкладаємо на прості множники. дванадцять ділимо на два. Це буде шість. шість ділимо на два, отримали три. три поділимо на три – один. Розкладаємо вісімнадцять на прості множники. вісімнадцять ділимо на два, це буде дев'ять. дев'ять можна поділити на три, це буде три. три ділимо на три, отримали один. Тепер шукаємо найменше спільне кратне двох чисел дванадцять вісімнадцять. Записали всі множники першого числа. Це будуть два, два та три. Далі дивимось на розклад другого числа. Двійка. Ми записали двійку. Трійка. Записали трійку. Та ще є одна трійка, яку нам треба додати до найменшого спільного кратного. Додаємо ще один множник. Тобто найменшим спільним кратним чисел дванадцять і вісімнадцять буде добуток таких множників два, два, три та три. Добуток перших трьох множників дорівнює числу дванадцять, дванадцять множимо на три – тридцять шість. Найменша відстань від старту, де співпадуть зупинки першого та другого равлика, це буде тридцять шість сантиметрів. А тепер нам необхідно знайти, скільки зупинок зробить кожний равлик. То дану відстань ми ділимо на відстань, яку проповзе кожний із равликів. тридцять шість ділимо на дванадцять. Три зупинки зробить перший равлик. тридцять шість ділимо на вісімнадцять. Отримали два. Дві зупинки зробить другий равлик. І надаємо відповідь на питання до задачі. На відстані тридцять шість сантиметрів від старту зупинки равликів співпадуть. Перший равлик зробить три зупинки, а другий – дві. Давайте підведемо підсумок нашого уроку. Що називають найменшим спільним кратним чисел? Це найменше натуральне число, яке ділиться на кожне із даних чисел. Як знайти найменше спільне кратне чисел? Перше. Розкласти на прості множники кожне із чисел. Доповнити розклад одного з них тими множниками розкладу другого числа, яких не вистачає в розкладі першого. Та третє. Обчислити добуток знайдених множників. Третє питання. Чому дорівнює найменше спільне кратне взаємно простих чисел? Найменше спільне кратне взаємно простих чисел дорівнює добутку цих чисел. На сьогодні ми з вами закінчуємо. Гарного всім дня, приємного настрою. До побачення, до нових зустрічей!